Як передати заяву через нотаріуса і які важливі моменти при оформленні? Добрий день! Мене звати Юлія Олександрівна і я юрист Центру правової допомоги. Сьогодні поговоримо про передачу заяви нотаріусу, важливу нотаріальну дію, яка підтверджує факт передачі заяви іншій особі. Це гарантує, що адресат отримав документ, а сам процес зафіксований юридично. Хто може передавати заяву через нотаріуса? Цю послугу можуть використовувати як фізичні, так і юридичні особи. Як оформити заяву? Заява має бути складена правильно у двох примірниках. Один передається адресату, другий залишається у заявника. Які способи передачі можливі? Особиста передача. Нотаріус безпосередньо передає заяву іншій особі. Поштове відправлення. У цьому випадку заявник оплачує витрати за пересилку. Електронні засоби. У деяких випадках можливе використання електронної пошти або онлайн-платформи. Обмеження. Нотаріус не може передавати заяви, що суперечать законодавству або містять інформацію, що порушує честь і гідність особи. Що робити, якщо відповіді немає? Заявник може отримати у нотаріуса свідоцтво про передачу заяви, в якому буде зазначено зміст отриманої відповіді, якщо вона надійшла, факт, що відповідь не була отримана. Фінансові аспекти. Витрати за пересилку заяви або використання технічних засобів для її передачі оплачує заявник. Всі нотаріальні дії, зокрема передача заяви, реєструються в нотаріальному реєстрі. Отже, сьогодні ми обговорювали важливі аспекти передачі заяви через нотаріуса. Ми з'ясували, що цей процес включає в себе правильне оформлення документів, що вони мають бути подані у двох примірниках і що витрати за пересилку чи технічні засоби передаються на заявника. Незалежно від того, чи звертаєтеся ви до державного або приватного нотаріуса, їхні дії мають однакову юридичну силу. Якщо у вас залишилися питання, звертайтеся до Центру правової допомоги. Ми завжди готові допомогти.